Привітики, наші дорослі та маленькі слухачі українських казочок. З вами ваша незмінна НАСІ-ТАСІ та моя неймовірна помічниця. Казка «Дві білочки». Жили собі в одному дрімучому лісі дві білочки. Одна з них цілий день працювала, збирала горішки, гриби, жолуді і складала до свого дупла. А друга цілими днями тільки стрибала з гілки на гілку та гралася з пташенятами. Як схоче їсти, не журиться, адже влітку харчів повно. То горіх, то жолудь з дуба, то різні корінці. Погризе і знову скаче. Так прожила вона ціле літо. Тим часом старанна білочка підготувала собі їжу, устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб не вмерзнути взимку. Минуло веселеньке літо. Для однієї білочки у праці та клопотах, а для іншої в іграшках. Після дощової осені настала холодна зима. У лісі стало сумно. Ні листячка, ні грибів не знайдеш. Тільки морозний вітер свище. Сидить собі у тепленькому дуплі працьовита білочка, і зима її не лякає. А ось ледача сусідка. Холодний вітер по хатині гуляє, їсти нема чого. Сидить вона бідна і не знає, що робити. Пішла тоді попросити трохи горішків. Постукала несміло у двері.
Хто там?
Це я, твоя сусідка. Як побачила білочка свою напівмертву нещасну сестричку, то відразу все зрозуміла.
Прошу, сідай до столу. Я тільки збиралася повечеряти. А якщо хочеш, то живи разом зі мною. Нам і місця, і горішків вистачить.
Соромлена білочка промовила. Але ж я не заслужила такої доброти. Я ціле літо гуляла.
Нічого, тепер ти зрозуміла, що без праці жити не можна.
Ледача білочка на радощах обцілувала свою добру товаришку, і наступного літа вона теж приготувала багато харчів. І відтоді стали білочки жити разом. На цьому казці кінець. Хто слухав, великі молодчинки. І не сумуйте, а чекайте наступних казочок. Всіх міцно обіймаю.